Привіт, друзі! З вами ArtMarshall і для вас чергове відео про копіювання предметів в грі Call of Duty D M Z Warzone два нуль. Знаю, знаю, останнім часом їх дуже багато на моєму каналі. Проте, як же ж ними не користуватися і як же ж мені вам їх не показати? І так, якщо коротко, знайдений ще один дюп копіювання зброї, а як його зробити, дивіться далі. Все, що нам потрібно, це взяти із собою хоча б середній рюкзак, щоб у нас було три ячейки, і будь-яку вашу зброю, або контрабанду, або застраховану. А далі робимо наступне: вбиваємо ботів і забираємо у них дві однакові зброї з однаковою кількістю модулів. Один кладемо в рюкзак, а інший як другу зброю на руках. Потім беремо нашу зброю, яку ми хочемо скопіювати, кладемо в портфель, а потім переносимо назад до рук. І таким чином в портфелі у вас з'являється забагована ячейка. І тепер, якщо покласти туди будь-яку іншу зброю, то відбудеться копіювання вашої улюбленої зброї.
Oh my God! Wow!
І для надійності скиньте усю вашу зброю і підберіть її назад. Тоді ви зможете безперешкодно евакуюватися з нею і винести її через Кощей комплекс способом, який я вже для вас записував. Для тих, хто не бачив, залишу посилання нижче в описанні під відео. Граю на ігровій консолі, тому можу вам сказати, що цей дюп діє лише раз за гру. Проте є інформація, що на П К ви цю процедуру можете робити неодноразово. На мою думку, це чудовий спосіб легко та швидко залутати вашого тімейта. Ось така цікава інформація для вас, тому користуйтеся нею на здоров'я. А з вами був ArtMarshall, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І як писав мій підписник, я вас всіх обійняв, приподняв, покрутив і поставив. До зустрічі!